Лікарняні стіни сьогодні залишив доброволець Адам Осмаєв, якого кілер намагався вбити тиждень тому на вулиці, колишня вулиця Фрунзе, тут у столиці, в автомобілі. Як почувається Адам та його кривдник і кого він вважає замовником замаху, розкаже Людмила Кушнір.
Через тиждень після замаху на власне життя він покидає лікарню, дякує лікарям і розповідає про плани на майбутнє.
Далее в строй как можно быстрее, дальше защищать Украину. Мы на войне, мы солдаты. И, ну, бывает, что потери, наши лучшие <clears throat> сыны Украины сегодня погибают.
Адам Осмаєв, якого в Росії звинувачували в спробі замаху на Володимира Путіна, відверто називає замовника нападу.
Естественно, это наш противник, восточный сосед. Там вертикаль власти, и санкцию на все дает один человек, это Путин. Вот, поэтому, ну, исполнители там могут быть какие-то разные, Кадыров, его люди там еще какие-то. Ну, это все там делается согласованно и по санкциям.
Поки йде слідство, родина добровольців під охороною. Пильнували за Адамом правоохоронці і в лікарняних стінах. Нападник Осмаєва перебуває у тій самій 17-й лікарні. Очної ставки з кілером ще не було. Його стан значно гірший. Зловмисник теж знаходиться під охороною.
Слишком был самоуверенный и слишком хотел театрально это все сделать. Это ему помешало.
Поруч з Адамом Аміна, яка фактично врятувала життя своєму чоловікові.
Я бы сделал бы то же самое. И так должны поступать сегодня все украинцы, подставлять друг другу плечо, помогать, пока война идет, к сожалению.
Головлікар розповідає, лікування Осмаєва ще не закінчилось. Згодом треба робити операцію.
Вполне в удовлетворительном состоянии, с последующей, очевидно, госпитализацией для повторной операции на предплечье. Поэтому он сегодня где-то дней на 10, на 15 выпишется домой отдыхать.
Нападник Осмаєва за українським паспортом зветься Олександром Дакаром. Насправді це Артур Денісултанов Курмакаєв. Відомий ще з 90-х років як пітерський бандит на прізвисько Дінго. Та за даними ЗМІ, особистий кілер Кадирова. Зловмисник перебуває в реанімації.
Учитывая суд, который ему определил 2 месяца, так сказать, ареста, возможно, мы его переведем в больницу скорой помощи, где есть отделение для подследственных.
Куля, якою Аміна поцілила в кілера, застрягла в його хребті. Поки що робити операцію не планують.
Будет видно по его состоянию, по состоянию, как будет себя вести пуля. Поэтому будут решать еще нейрохирурги. Мы посоветуемся с институтом нейрохирургии, учитывая то, что это позвоночник.
И как они примут решение. Мы пока не планируем операцию.
Нагадаю, напад на подружжя добровольців зловмисник вчинив 1 червня на Подолі. Адам Осмаєв з дружиною Аміною Куєвою домовились про інтерв'ю з нібито французьким журналістом Алексом Вернером з видання «Ле Монд» на вулиці Кирилівській. При зустрічі псевдожурналіст дістав з коробки пістолет і вистрілив в груди Осмаєву. Аміна швидко відреагувала і з нагородного пістолета відкрила вогонь у відповідь. Людмила Кушнір, Едуард Таравський, телеканал «Еспресо».